Вітаємо. Сьогодні у нас в гостях найщасливіша переселенка з Криму. Ну, приблизно так, пані Лєране. Ви так себе назвали в одному з інтерв'ю, так?
Так, селям алейкум. Да? А, можна так казати, я себе вважаю щиро такою. І поясню чому. А, тому що, а, стикаючись кожен день з долями інших переселенців, да, які так стається, що вони приходять до мене, шукаючи роботу, чи я їм допомагаю по якимось там в рамках якоїсь своєї активності, а, чи читаючи, знову ж таки, у нас може бути кожного дня вимушено переселенця стати будь-яких громадян України, особливо прифронтових зон. Да? Тому, якщо порівнюючи їх долю зі своєю, сьогодні на поточний час я а, маю а, відносно е, спокійне життя в тому сенсі, що не прилітають кожен день бомби. Наше місто Львів не бомблять, слава Богу, кожного дня, так як це відбувається з містами на Харківщині, Сумщині а, і так далі, от, в Одещині. Ну, я маю свою справу, яка мене надихає, яка мене годує в прямому сенсі, яка мене підсилює. Поряд зі мною чоловік, поряд зі мною моя дитина. Так, не все ідеально, але якщо порівнювати а, з іншими, то та, я щаслива переселенка. І а, це, напевно, ще і ще тому таке ставлення до того, що я маю, а, те, що мені вчили так мої батьки. І релігія, іслам, а кримські татари є мусульманами, іслам вчить цінити те, що ти маєш зараз. От. І не жалітися. От це взагалі гріх вважається по ісламу жалітися. Тому
Але найщасливіша переселенка з Криму не дуже хоче або й не може називати своє прізвище публічно.
так.
Але може сказати, з яких причин.
Звичайно, в цілях безпеки, тому що відносно інших, знову ж таки, переселенців, тих самих з Криму, я а, говорю про Крим, я говорю про ту ситуацію, яка зараз є в Криму, а, публічно, в етерах, а, з людьми. І тому не хотілося б, щоб це було загрозою для моїх батьків, для переслідування о, моїх родичів близьких. Тому в цілях безпеки я уникаю згадування про і своє дівоче ім'я, і, і по паспорту, тому тільки в цілях безпеки.
Але, певно, в Криму вас багато хто впізнає. Оскільки ви розпочинали журналісткою, маєте журналістську освіту і працювали, то, напевно, або колеги, а не всі колеги, ні, я не так скажу, а більшість колег в Криму, напевно, проросійські, то впізнають, коли читають інтерв'ю, або бачать вас десь на телебаченні.
Ні, ніхто з них не покликався до вас ніколи?
Ні. Давайте так. Все ж таки, я на, на той момент, коли сталася анексія батьківщини, я не була взагалі відомою журналісткою. Я була, я, я писала аналітику, економічні обзори, без політики, да.
Без політики.
Тому що ще, коли я починала свою журналістську кар'єру в сімнадцять років в звичайній районній газеті в Джанкої, то я більше писала про фермерів, про лікарні, от, про культуру корейців, там, болгари і так далі.
Російською мовою писали.
Ну, та, звичайно, та, звичайно, російською.
Українською ви тоді не знали?
Я знала, але україномовних газет в Криму була одна, ну, чи дві. Одна була «Кримська світлиця», от, інша була корпоративна, якщо можна так назвати, «Флот України», от, яка розповсюджувалася серед тих, хто служить у флоті України. Та, і була ще раз на тиждень або раз на місяць, якщо не помиляюсь, була газета Верховної Ради Криму «Кримські ізвістя», і от якась там дві сторінки видавалися українською мовою.
Це, мабуть, теж одна з причин того, що так легко російщина почувалася в Криму, оскільки засобів масової інформації українських не було, якби поле було віддано інформаційній Росії.
Я... Поле інформаційне, психологічне, матеріальне, будь-яке куди не інфраструктурне, можна так сказати, було віддано на те, щоб там українці почувалися не в себе вдома. А в себе вдома там почувалися саме росіяни.
А кримські татари, повернувшись наприкінці вісімдесятих і в дев'яностих роках в Крим, ким вони себе там починали почувати? Або почували, коли приїхали?
Чужинцями. Нас там, звісно, нас там, нас, нас там ніхто не чекав.
Чужинцями?
Ще діяла, давайте так, кінець вісімдесятих ще діяла російська, російські ці наративи, да, і пропаганда. От, а, про те, що це потім нам кримчани, і там після п'яти-десяти років спільного життя на півострові, вони потім нам розказували, да, нам говорили, що приїдуть люди, а будуть, приїдуть татари, татарва, так вони називали, що будуть забирати домівки свої, різати всіх, влаштовувати щось страшне. От, тому за людей залякували спеціально там. От,
А вони знали, що кримських татар виселяли примусово після?
я думаю, що ні. Це ж тобто для масового сприйняття, чому воно і виникало, побутові ці і булінги, і те, що нас не чекало, то що на побутовому рівні пересічні кримчани не знали, хто такі кримські татари. Бо що з ними зробив Сталін?
І що з ними зробив Сталін?
Та Це ж в одиницях виникало питання там в п'ятдесятих роках, де цей дім, він нестандартний, незвичний, чому я тут живу? Хто, від кого тут лишився цей дім? Напевно, що люди, це одиниці питали там бабусів, дідусів, а хто побудував цей дім, а як ми тут опинилися, а чому наші родичі живуть там, я не знаю, на Вінниччині чи а, в Єкатеринбургу, да? Бо Крим заселяли насильно через там ті совєтські техніки переселення туди-сюди після університетів, да? Купу народу. Штучне або не ну, штучне, виходить, заміщування народів по всьому Радянському Союзі, в, в будь-якій республіці, республіці на той момент. А Крим тим паче, він лишився після сорок четвертого року пустим. От, і в одиницях, напевно, людей в голові просто проскакувало, а, хто, чий це дім і чому ми тут.
Ну, насправді,
А в, а в переважності ні.
та, насправді і в той час робилося так, якби табличка «Совєтський народ», а насправді «Руський мір».
Так, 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 звичайно, як правоприємниці.
Ви народилися в Узбекистані, а коли ви довідалися, що ваша прабатьківщина, ну бо ви не народилися, це Крим. Батьки вам розповіли? Не боялися? Коли?
А, дивіться, е, точно про Крим не було, і я свідомо пам'ятаю, е, там які певні етапи свого життя, там фрагменти буквально в Узбекистані, там, де я народилася, і там точно не лунало слово Крим. Чому? Оскільки батьки боялися, що ці розмови про Крим підуть в дітей, а дітей не можна контролювати, вони можуть це в школі, в садочку, на вулиці сказати.
В школі.
І це, ну, це було небажано, страшно, тому що це ще діяв цей радянський режим. Та? А на борту літаку, який летів, власне, в Крим, от тоді я дізналася, що ми їдемо в Крим, і батьки що
З Ташкента ви летіли, чи з Самарканда, чи з Бухари?
з Андіжана, Андіжан.
Андижан.
Андіжан, потім пересадка була в Набережних Челнах. Я от вам потім Сімферополь кінцевий, я вам розказувала, в мене перед очима ці фрагменти.
Так добре пам'ятаю.
Так, просто дуже в кольорах.
А ви кримсько-татарську мову знали з дитинства, з малку?
Ну, розмовляла в, вдома, розмовляла рідною російською мовою.
Вдома розмовляли рідною мовою?
Ми були всі завжди білінгвільні. А з приходом, з тим, як стала Крим в складі незалежної України, і вже три мови лунали вдома.
А багато кримських татар, які забули, зреклися рідної мови, таке серед українців часто трапляється, і були лише російськомовні.
Це всюди є. А, не можу порахувати, я не дослідницький інститут, але а, Але я не можу там не говорити, що це таки є якийсь відсоток.
Ну, розумію, так, це...
Та? Не можу сказати правда. Тим більше, що зараз оцей, через навіть ту біду, яка стала з моїм народом, да, рівень самоідентифікації через зовнішні чи мовні маркери, да, там, я не знаю, костюм, елементи костюму, елементи орнаменту присутні там навіть на екоторбині і так далі. А це якраз оця біда, вона ще підштовхнула нас до того. І теж про, і про, Крим, про окупований Крим в, то, в більшості.
Це ви говорите про окупований Крим так само?
Тому що якщо а, кримськотатарські, кримські татари на материковій частині, вони а, а, в більшості там в Києві, да, Київській області, і так от і з тими внутрішніми міграціями через війну, і, і, і вони їдуть, мусять виїхати за кордон, то а, масово там монолітне а, проживання мого народу є зараз в Криму. І те, що вони зараз роблять, це дивовижні речі. І через те, що хочеться зберегти а, самоідентифікацію. Я можу просто фрагментарно розповісти про один сюжет, який стався з моєю коліжанкою. А, вона одягла а, головний жіночий убор, фес називається. От, а, костюм сучасний з елементами орнаменту, і планувала їхати на концерт кримськотатарської музики. І стоїть на зупинці, чекає свою маршрутку, оскільки це в межах там Симферополю. І підходить до неї росіянка, ми їх називаємо панаєхи, от, і питає, а що, то, що в тебе за такий котілок на голові? Ну, так вона обізвала наш е, національний убір. А на що моя коліжанка сказала, а це е, національний кримськотатарський жіночий головний убір, і ми, як корінні народи Криму, носимо це вже останні там сімсот років. От, е, така пауза була, росіянка скривилася, на що потім моя коліжанка продовжила. Ви так само можете зробити зі своїм кокошником. Ну, тобто цей тролінг і зовнішні ознаки про те, що ти корінний народ, представник корінного народу і а, будь-якими там розмовою на кримськотатарській мові, відкриттям приватних дитсадочків з кримськотатарським вивченням, да, спілкуванням школ, ансамблей, показ мод кримськотатарською, створення стендап-шоу кримськотатарською, знімання кліпів, фільмів кримськотатарською мовою. Це зараз те, що відбувається в Криму. Я пишаюся земляками, які всупереч всьому це роблять. На також
Це як елемент національного спротиву кримських татар.
так, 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 в тому числі, в тому, поза тим, що є там партизанські рухи, до яких долучаються не тільки кримські татари, а і всі україно проукраїнські та, люди в Криму. А, але от, власне, підкресленням своєї самоідентифікації, так, мої земляки роблять зараз в Криму.
Гарно це підмітили. Справді, мало росіянок виходять в кокошниках на вулицю так. От, щось не носять, а мали би тим гордитися, в принципі. Так?
Що їм заважає?
Вся Росія мала би в кокошниках на вулиці виходити. А як ви називаєте росіян? Розшифруйте це значення. Ви сказали, я боюся...
Понаєхи. Ну, тобто, що вони понаїжджали.
Ага, так от.
Та, тобто зараз вже, на жаль, тридцять-тридцять п'ять відсотків, ну, по деяким дослідженням та припущенням, а, йде підміна населення Криму, Кримського півострову, тим, що а, там є вигідні умови іпотеки, заселення, власне, росіян з Росії. Вони раху... ну, це, виходить, для росіян найпівденніша частина України, вони вважають, і тепер новий регіон, в який там фінансується, розбудовується і так далі, там можна заробити. І, власне,
А в який спосіб витісняють кримських татар?
через утиски, через арешти, арешти, обшуки на теперішній час двісті вісім політв'язнів, в тому числі, в переважній більшості там кримські татари, от, в тому числі українці. От, в...
Ну, це активістів, це, це свідомих.
Акти... Ні, ну, свідомі, вони переслідують.
Так. А, а як діють на масу? Ну, в кожному народі якби є така серцевина, ну, людей, я не скажу, що вони байдужі, але вони більше так до побуту, до економіки, до, ну, може так, не надто сміливі, скажімо так, так? І е, окупаційна влада завжди розраховує на цю категорію людей якимись своїми засобами впливу. Ви це е, відчуваєте, знаєте з Криму?
Так.
Як це, як це діє?
Саме важ...
Як витискають?
Саме я перший інструмент залякування не може не впливати на людину, що його сусід через дорогу сьогодні там в п'ятій ранку прийшли до нього з обшуком і арештом. Людина себе приймає рішення, чи я тут лишаюся, чи йду далі. Перше. Друге, звісно.
Зразу згадка про воронки і про ен ка ве де.
Звісно. Значить, до мене теж можуть прийти. А, по-друге, а, рекрут. Рекрут в Криму теж відбувається, і збір там чоловіків призовного віку там відбувається ще страшніше, ніж у нас. Буквально полювання. Через що, на жаль, мої кузени двоюрідні, троюрідні мусили виїхати в Казахстан. Вони призовного віку. Так. От, е- і, це, і цього достатньо. І коли заборонений представницький орган Меджліс кримськотатарського народу та, з чотирнадцятого, з травня чотирнадцятого року, коли заборонений взагалі масовий навіть е, Шанування на день жалоби вісімнадцятого травня, це заборонено, офіційно заборонено. Коли в школі відбувається побутовий булінг, батьки, наприклад, хочуть, щоб дитина вивчала кримськотатарську мову, а їй ставлять такі умови, що немає часів, немає підручників, немає викладачів, а якщо є викладач, то йому створюють всі такі умови, щоб у нього не було часів додаткових, його навантажують іншим. Тому це все відбувається від таких масштабних, да, про залякування і рекрут до побутового на рівні шкіл і дитячих садочків.
Чим рятуються ті, хто там залишається? От ваші батьки, наприклад, яку, яку розраду вони знаходять в умовах російської окупації?
То, що я вам і казала, земляки, оце через те, що вони знаходять будь-який формат ствердження самоідентифікації, да, показу того, що там кримські татари зорганізовували цей бізнес-форум чи там книжковий форум. І це, причому це не виключає, що там будуть е, висіти, на жаль, вони мусять вивішувати на, на, на публічних заходах триколори і включати цей гімн Росії.
Триколори, так.
А більш того, на останньому книжковому форумі навіть організаторів оштрафували за те, що а, прапор російський був не того розміру і не там, не, не по центру висів, як положено, як би їм хотілося. Да? І там навіть оштрафували за, за книгу а, на російській мові, а, заголовок який був, назва була якої «Прогулки по Нью-Йорку». Ну, тобто, що про Америку тут розповідати. Ну, тобто такі, такі абсурдні для нас речі. Та, а стосовно батьків, в них є правила в моїй родині. Якщо кудись хтось їде з домашніх, то він повідомляє, куди їде, якою дорогою, що приїхав, повідомляє, що коли вже буде повертатися назад. От, мама оновлює продуктові там запаси на всяк випадок, тато облаштував укриття, а розрада в них дім, дім, мамини квіти. О, тато от зараз забавляється тим, що робить теплицю, вирощує всяке різне, і спілкування з найближчими родичами. І, ну, коло, коло спілкування зни, значно звузилось. Значно.
Вони задоволені вашими успіхами найщасливішої переселенки?
А. <laughs> Да, та, є таке. Я таке. Я їх первенець, я їх старша донька. А недавно в мене було день народження, і сестра пише, каже, ти з нас трьох сама успішна, і ми це приймаємо, і не заздримо. Ну, я знаю, що вони не заздрять. І каже, і ми це приймаємо, молодець, з днем народження. А, але я кажу, та чого, ви теж там, ти така нестандартна, от дизайн і там пауерліфтингом займаєшся, да? То непоєднуваними речами, а там сестра відомий флорист.
А, каже, ладно, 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 в тебе просто було більше років для того, щоб стати успішною. Ну, словом, так, звичайно, батьки пишаються тим, що я роблю.
А як так трапилося, що ви пройшли шлях від журналістки до власниці кримського дворика, е, правильно назвати Хіляль кафе, так?
Халяль кафе, так.
Так. Оце, це, це випадковість, чи ви про це здогадувалися ще в шкільні роки, просто треба було так
Ні, це не, це випадковість.
нерівним шляхом пройти?
Випадковість і, напевно, вплив якісь, в тому числі історичних якісь подій. Я поясню. Навіть в школі я не мріяла бути журналістом. Та, такого не було. Просто, на відміну там від всіх, мене гарно вийшло складати думки в слова. Та? І на випускному екзамені я написала, а якщо там всі писали одно, один твір, то я одразу написала два твори. На, по темі трагедії Чорнобильської катастрофи і на тему визвольни, е, тему депортації в віршах Лілі Буджурової, кримськотатарської журналістки. І просто комісія думала, а як ти так швидко написала? То я за чотири години написала два твори. І легко, і просто, і швидко. А потім на випускному о, вчителька літератури сказала, ні-ні-ні, їй треба бути журналістом. А вчителька історії сказала, ні-ні-ні, їй треба бути адвокатом. От, тому, ну...
А хтось на небі подивився і сказав, ні-ні-ні, їй треба бути...
А мама хотіла, щоб я була перекладачем англійської мови, але не вийшло. Чому? Тому що ми жили в сільській школі, вчилися, ну, там в райцентрі, потім в Джанкої. І там не було спеціалізованої школи по вивченню англійської мови, і тому ці знання, які мені могли дати викладачі, і я там додатково брала знання, заняття, ну, їх не вистачило, щоб потім потрапити на факультет англійської мови і літератури вже в Сімферополі. От, і ми вибрали е, журналістику, <laughs> просто згадавши цей, тато сказав, ні-ні-ні, юрист, оце от там таке, е, не жіноча абсолютно справа, а журналістика, да, його так охопила.
А коли кримсько-татарська кухня стала вашою зброєю?
А, от, власне, з того моменту, як я переїхала вимушено з Криму на материкову частину України.
Це Ірпінь, так?
В Ірпінь, та, в Ірпінь.
Я думала, чим займатися, точно, ну, бо останні роки я в Криму займалася не журналістикою, а більше рекламною діяльністю, та, от.
Ну, реклама, маркетинг то, то не кухня.
То не кухня, та, але там же ж вже в тебе, ти, знаючи там основні правила маркетингу, та, ти е, думаєш, а чи піде, чи ти хочеш займатися. Я точно знала, що в журналістику я не піду, бо, а, а діл, те, що а, оце може бути а, таке, знаєте, особисте, просто суб'єктивне. Та ну, ту журналістику в Криму я її бачила, яка вона заангажована. І я не впевнена, що вона в Україні не заангажована. А тих журналістів в, в Києві, о, там ще я, ну, коротше, і вже мені, я з малою дитиною, переселенка, мені вже тридцять шість років, ну, точно треба починати було там в двадцять років і їхати в Київ і завойовувати а, ту журналістику в Києві. А я люблю готувати, люблю, люблю їсти, і тому
Ви любите чи вміли готувати?
і вмію готувати, і люблю готувати.
Мама навчила.
Мама навчила, та. Мама навчила, бабуся шеф-кухар, покійний дід шеф-кухар був на фронт, фронтовий, да. Тому а, вже тьотя, да, тьотя, яка тепер шеф, бренд-шеф мережі ресторанів кримськотатарської кухні в Києві, вона і тьотя тепер, да.
У вас династія.
Можна говорити про династію. От, і коли я приїхала, я думала, чим? Кав'ярні, думала через кав'ярню, але знову ж таки мовою бізнесу і маркетингу дуже насичений, перевантажений ринок. І я думала, що почну з чебуречних. І так в мене з'явилася перша моя маленька чебуречна на чебуречна, бо правильно буде назва цього автентичної і ритуальної страви чебурек.
Не чебуречна, а чіберечна. Це так правильно, кримсько.
Тому
Бо в ньому більше м'яса, ніж у тому, у тому, що називається чебурек.
янтику, ні, <laughs> ну, назва чебурек зросійщена, спеціально для того, щоб вичавити будь-які згадування про корінний, один із корінних народів Криму.
Люблять вони перекрутити. А нагадайте, будь ласка, от кілька слів кримсько-татарської мови, які є в українській літературній мові.
Базар, мейдан, сернак, килим, карпуз, кавун. Тобто я говорю своєю мовою, а ви чуєте, що спільне.
Так.
Їжа стала е, інструментом, е, можливістю говорити про Крим всім. Всім. І я дуже люблю це передавати, особливо дітям, щоб вони стали тим поколінням, яке би не забуло про Крим.
Усі діти кримсько-татарські з кримсько-татарських сімей відвідують Кримський дворик у Львові?
По-доброму. Ні.
Ні?
Їм це передають діти, е, їх батьки. А аудиторія гості мої не кримські татари. Запит на кримські тата, татарські взагалі є в українців, що дуже радує. Дуже. І в іноземців. Іноземці приходять, і їм дуже важливо поспілкуватися, дізнатися і зануритися через носія. Тобто через мене, да? Я, я носій всього. Навіть та, та, перше джерело, скажімо так.
Вам можна вірити, довіряти.
А, а українці, і вони відкривають для себе а, все кримсько-татарське. І доказом того, що там в Українському католицькому університеті успішно закінчується третій, третій потік а, студентів на кримсько-татарську мову, говорить про те, що от є запит саме в українців, не в кримських татар. Кримські татари а, спокійно можуть приготувати чебуреки вдома. От.
А не було так, що хтось приходив е, з місцевих українців і казав: о, і я знайшов у собі кримсько-татарський родовід, там, якийсь далекий, так, завдяки тому, що познайомився тут з вашою кухнею.
Угу. Є, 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 є.
Було таке?
Дивіться, каже, в мене таке прізвище, прізвище Гаранджа. Каже, щось таке воно, таке, каже, не українське. Я говорю, звісно, Каранджа буде е, цей комаха на кримсько-татарській мові. Щось там, кажу, хтось там був в роду. І таких випадків, а я пам'ятаю, моя бабуся вийшла заміж. Ну, тобто, а оце отак, от, ну, дуже багато історій розповідають, і там є таке.
У нас три хвилини залишилося. Ми маємо представництво президента в Автономній Республіці Крим. Ну, так воно офіційно називається. Багато що вона робить. А що би вам хотілося, щоб воно робило більше? Ви боїтеся пересолити чи переперчити відповідь свою?
Ні, я не боюсь. Знаєте, знову ж таки, це батьки так вчили. А мене е- по життю йти, ти не очікуй. От, бо я знаю, що очікують там між Меджліса кримськотатарського народу, та, від е, представництва президента, від е, тих інституцій, які там на державному рівні, та на громадському секторі. Є великий запит через те, що люди не можуть себе знайти, а, не ж, ну, беруть себе там в стані там, жертви чи в пасивному стані. Я беру на свої руки, роблю сама. Все. Є, у нас є група нашої спільноти кримських татар у Львові. Я кажу, от буде двадцять шостого червня День кримськотатарського прапору. Я буду робити то і то. Приєднуйтесь. Хочуть приєднуватися, приєднуються. Не хочуть, я ні.
А що будете робити, розкажіть, двадцять шостого червня?
Ну, як, як мінімум буде підняття кримськотатарського прапору на центра... на площі Ринок та перед будівлею ратуші. От, сподіваюся, з мером міста і з представниками обласної військової адміністрації, Львівської обласної ради, от, з депутатами. А, і я ще хочу зробити виставку прапору кримськотатарського, які з собою носять, возять по всіх прифронтових місцях наші кримськотатарські воїни. Вот.
На всі ваші пропозиції пристає міська або обласна влада, коли ви звертаєтесь до них.
Та, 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 там відгук дуже добрий. Звичайно, що вони там в деяких моментах обмежені ресурсом, є пріоритетні речі, але е, я поки ще тут там два роки активна, та поки я систематизую, накопичую свій капітал, що я можу сама, щоб можна було показати. А от коли вже я буду достатньо, щоб пока... мені через там мас-медіа, через людей зрозуміють, що от є Лєране, з якою можна проводити то і то, вони самі прийдуть. Я так думаю.
Дуже дякую вам за цей великий особистий приклад для всіх.
Дякую.
Дякую вам, що дивилися і слухали пані Лєране. А все добре.